З Різдвом Христовим! Христос народився! Славімо Його!
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а явочки народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку хороший.
Хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорна брова, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. З Різдвом Христовим!
З Різдвом Христовим! Христос народився! Славімо Його! Це було привітання від діда Олеся та його онучок Діани і Єви. Помахали.